Гра в бісер. Гра, в яку б я ніколи не змогла зіграти ані в реальному світі, ані будучи частиною утопії Германа Гессе. Але як українка, я все ж знайшла в цій книзі моменти, які мені дуже відгукнулись. Мене звати Наталія Ковальчук, і ви дивитесь «ЛітРа» – авторський блог про літературу. Я взагалі шукала якусь легку художку, щоб можна було читати після того, як мій мозок втомиться від Забужко Нотр-Дам де Юкрейн. Я хотіла взяти Умберто Еко «Ім'я Троянди», але в бібліотеці якраз забрали цю книжку. І я натрапила на щось знайоме. Герман Гессе «Гра в бісер». Ну, так примелькалась мені вже та книга, ця назва в багатьох рейтингах, на полицях, в книгарнях досить часто можна знайти цю книгу. І я подумала, окей, це щось популярне, це щось класичне, може бути. Наголошую, я шукала щось легке, на чому можна було б умовно відпочити після Забужко. Я ніколи так не помилялась. Герман Гессе – це нелегке чтиво. Абсолютно нелегке. Спочатку я прогортала вступ про автора, бо мене вистачило на кілька сторінок і, чесно кажучи, в більшості випадків я ніколи не читаю вступ. Я не знаю, погано це чи добре. Я читаю вступ, напевно, тільки до неканонічного канону, і то я його читаю в кінці того, як я вже прочитала твір. А в цій книзі я пропустила не лише вступ до книги, але й вступну частину вже самого твору, бо я прочитала кілька сторінок, і вони мені видалися такими складними, що я вже хотіла якогось героя, хоча б якоїсь сюжетної лінії, а не просто опису, опису, опису. Я дійсно не була до цього готова. В цій книзі немає якогось захоплюючого сюжету, великої кількості подій, поворотів неочікуваних, коли ти читаєш і просто не можеш відірватися від книги, бо тобі треба знати, чим все закінчиться. Як на мене, в цій книзі головним є світогляд героїв і як вони протистоять світогляду один одному, як вони зіштовхуються лобами, як вони дискутують про якісь певні штуки і як вони впливають один на одного. А ще мені було важко читати цю книгу, бо по факту вона про такий ідеальний світ для розумних, обраних елітарних чоловіків. Наскільки мені було приємно це читати як жінці, твір, в якому фактично жінок Ну, їх там немає, не то, що фактично їх там, ну, ті героїні, які там є, їх не можна рахувати за героїнь. Вони просто як частина декорації. Цей твір про те, що десь в далекому-далекому майбутньому в центрі Європи є така собі країна в країні – Касталія. Місце, куди відбирають здібних талановитих хлопчиків, щоб навчати їх різним наукам. Тобто якась з європейських країн має настільки багато ресурсів, щоб створити умовний науковий Ватикан і повністю його забезпечувати. Хлопчики там виключно навчаються, вони не потребують отримувати якісь ремесла, навчатись працювати, їм цього всього не потрібно, бо держава ззовні забезпечує їм всім необхідним. Коли хлопчики виростають, вони можуть або стати вчителями, або повернутись в зовнішній світ і працювати в політичній сфері, або ж вони можуть підійматись, підійматись вище, вище кар'єрними сходами, і найвища точка – це магістр гри в бісер. До цієї точки і приходить головний герой цього твору. Йозеф Кнехт мене, чесно кажучи, відверто підбішував. Просто в один день до нього прийшли, його просто відібрали, забрали до іншої цієї елітарної школи. Він просто мав талант, він просто розвивався, всі довкола нього божились, який він класний, який він талановитий, який він прекрасний. Він дослужився до магістра гри в бісер. В тій культурі, в якій проживаю я, в моєму розумінні, щоб щось отримати, треба докладати зусилля. І оця концепція один відсоток таланту, дев'яносто дев'ять відсотків праці – це моя концепція, яку я всотала і яку я сприймаю, яку я використовую. І мені дуже дико читати, як білявого, білошкірого європейця просто відбирають за розумові здібності в елітарне коло. Що стосується жінок, то касталійський студент не знав ні шлюбу з його принадами й небезпеками, небезпеками, ні святенництва минулих епох, що штовхало студента або до аскетизму, або в обійми більш-менш продажних жінок чи просто повій. Оскільки для касталійців не існує шлюбу, то для них не існує і моралі кохання, пов'язаної з інституцією шлюбу. Що означає «О, привіт, вільні стосунки», бо це так зручно. А оскільки в касталійця немає грошей і, можна сказати, ніякої власності, то для нього не існує й продажного кохання. За звичаєм педагогічної провінції, дочки тутешніх городян не виходять рано заміж і до одруження найкращим коханцем вважають ученого або студента. Він ніколи не питав про походження і достатки батьків, звик розумові здібності принаймні ставити на рівні з хистом до практичного життя, збільшого має фантазію та почуття гумору, і, оскільки йому розплачуватись нічим, мусить догождати більше, ніж інші. Дуже зручний чоловічий світ.
Я не погоджуюсь з тим, що в цій книзі зовсім немає кохання і якихось любовних перипетій. Те, що немає відвертих оцих діалогів головного героя «А ти мене кохаєш, а ти мене не кохаєш», це не означає, що цього тут немає. Воно тут є, і його тут доволі багато. Кнехт не має якихось відкритих почуттів до людей довкола себе. В більшості це якась повага, приязнь, теплота. Наприклад, магістр музики, який його обрав, у мене таке відчуття, що в Кнехта до нього більш такі ставлення як сина до батька, скоріш за все. А ось ці юнаки, що знаходяться довкола Кнехта, ось їх почуття, вони неоднозначні, бо, мені здається, часом там є набагато більше, ніж дружба. І ось, зважаючи на те, що в цьому світі чоловіків стосунки з жінками зневажались по факту, то чоловікам не було вибору, як закохуватись в тих, хто знаходився поруч з ними, тобто в інших чоловіків. І тут навіть є цитата доказ тому. Він добре знав, як суворо тут дотримуються чернечої обітниці, і боявся, що через це хлоп'яча закоханість Антона могла стати ще більш небезпечною. Це той момент, коли Йозеф Кнехт прибув до Бенедиктинського монастиря. Хоча його друзі, його оточення, видно по ним, що вони десь ревнують, десь захоплюються, і коли він там тримає своїх певних друзів на якійсь відстані, дистанціює їх, це ж все теж про кохання. Просто воно не так описано, як ми звикли до цього в якійсь поп-культурі. І закінчуючи цей блок про гендерну упередженість в творі, я хочу пройти тест Бегдел. Твір вважається гендерно неупередженим, якщо є принаймні дві жіночі персонажки, пізніше уточнено з іменами. В творі є дві жіночі персонажки – пані де Сеньорі та її прислуга. Чи є ім'я в пані де Сеньорі? Ні. Її називають дама, господиня, жінка, матір, дружина та пані де Сеньорі. Я не можу зраховувати де Сеньорі як ім'я, бо це є прізвище чоловіка, яке вона взяла, коли вийшла за нього заміж. Власного імені пані немає. Служниця також не має імені. Останні два пункти тесту. Жінки ці мають розмовляти між собою про щось, крім чоловіків. І ці жінки не розмовляють між собою, а їхні фрази стосуються виключно чоловіків. Тому, якби я була частиною утопії Германа Гессе, я б ніколи не змогла грати в гру в бісер, бо Там немає жінок з іменами, там немає жінок, які б виконували якісь інші функції, функції, окрім материнства, бути комусь жінкою і бути комусь коханкою. Все. Це три функції, які виділяє Герман Гессе для жінок в своєму творі. Чому ж я не можу грати в гру в бісер в реальному світі? Адже в реальності в жінок набагато більше можливостей, аніж в касталійській утопії Гессе. Ем, ну, можливо, тому що в книзі не описано правил гри в бісер. І автор життєпису Йозефа Кнехта, там місцевий історик Касталії, не ставив перед собою ціль переповідати, як же саме грати в гру в бісер. Проте можна відслідкувати, чому вона виникла і про що вона взагалі є. Гра в бісер виникла в результаті фельєтонної доби. І ця фельєтонна доба досить сильно мені щось нагадує. Люди слухали лекції про поетів, творів яких вони ніколи не читали і не думали читати, дивились діапозитиви і так само, як тоді, коли поглинали фельєтони в газетах, намагались пробитись крізь купи непов'язаних між собою, позбавлених будь-якого сенсу уламків знань та наукових вартостей. Фейлетоністи прагнули лише одного – пов'язати відоме ім'я з актуальною темою. Наскрізь буржуазна епоха, що проголошувала крайній індивідуалізм. Складається враження, що ті фейлетони, як найпопулярніший різновид публікацій, у щоденній пресі друкували мільйонами. Вони були основною духовною поживою, жадібної до освіти публіки, і розповідали, чи, вірніше, теревенили про найрізноманітніші галузі знань. Улюбленими темами таких публікацій були анекдоти з життя славетних людей обох статей або їхнього листування, і називалась десь так «Фрідріх Ніцше і жіночі моди в сімдесяті роки дев'ятнадцятого сторіччя», «Роль хатніх собачок у житті відомих куртизанок». Мені здається, що Герман Гессе в фейлетонній добі мав би описувати свій час, це як іронія на власну історичну добу. Але по факту, якщо приміряти її на сьогодення наше, то все це тільки набрало оберти, змінилось через появу інтернету і нескінченної, нескінченного доступу до інформації. Все це тільки збільшилось, набрало оберти. І саме через фейлетонну добу з'являється гра в бісер, як спроба, як намагання зберегти щось дійсно цінне в цьому інформаційному шумі. І гра в бісер, яка починалася як якась проста забавка одного чоловіка, переросла в щось якусь найвищу цінність, найвищу наукову можливість для обраних, лише для обраних, для тих, хто дійсно може розумітись на цьому, хто може досягти цієї вершини. Для обраних білошкірих чоловіків. Звичайно ж, я не буду обмежуватись виключно своїм феміністичним сприйняттям цієї книги. Я почала шукати в інтернеті ще якісь думки, українською відверто дуже мало матеріалу, але я знайшла справжній скарб. Це робота Михайліна І Л, вибачте, не знаю, як розшифровується, доктора філологічних наук, професора Харківського національного університету імені Каразіна. Я лишу посилання на роботу в описі до цього відео. Що цікавого я дізналася з цієї наукової роботи? По-перше, що назва «Касталія», ймовірніше за все, походить від слова «каста», що, в принципі, очевидно, але якось я про це, чесно кажучи, не подумала. Пряме значення слова «каста» – відособлена від суспільства група людей, яка живе за своїми звичаями і законами. У переносному сенсі це слово вживається на позначення сталої спільноти, яка зберігає тривалий час свою відокремленість від решти суспільства, є свої групові привілеї. Ще з цікавого трактування слів, що знаходила в інтернеті, це те, що кнехт означає служити, а десіньорі означає господар. Тобто головний герой, він має місію служити суспільству, яке надало йому всі ці блага, яке створило Касталію, і він якби намагається виконувати цю місію. І він приходить служити саме в сім'ю де сеньорі, де сеньорі, що означає господар. В творі використовується поняття маси та еліти. Маси менше, тому що це явище перебуває у зовнішньому світі стосовно героїв роману. Еліти значно частіше, бо це роман саме про еліту та її роль у нинішній і майбутній долі людства. В цій науковій роботі йдеться про подвійну втечу. Спочатку еліта втікає в свій якийсь внутрішній ідеалізований світ, а потім кнехт, головний герой, втікає знову з цього світу в реальний світ. Всі штучні, а не природні створіння мають свій початок, розквіт і кінець. Касталія виникла з суспільної потреби, але за роки існування пережила свій розквіт і хилиться до занепаду, а більш категорично то й вичерпала себе. Проте за інерцією вона ще існуватиме якийсь час. Касталійці, поставлені в минулому на сторожі духовності, у нинішню добу не почувають ніякої відповідальності за те, що діється там, у світі.
Їм не вдалося його змінити, але він потребує їхньої участі. Тому Кнехт іде в звичайний світ, щоб своїм досвідом касталійця сприяти його духовному піднесенню і запобігти руйнівним процесам, які вже запущені в хід. Автор наводить нові аргументи на користь цілісності суспільства і неможливості втечі еліти від свого народу. Таким чином, роман про втечу перетворився на роман про повернення втікача. І в цьому величезна сила цього твору. І чи не найбільше мені відгукнулось в цій книзі саме дискусії стосовно сприйняття касталійцями історії. Ось це створення світу, в який вони втекли і комфортно собі в ньому перебували, ось ця якась штучна, ілюзорна бульбашка, вона про багатьох українців до повномасштабного вторгнення, чесно кажучи, і про мене в тому числі. Це відгородження від того, що відбувається довкола, воно небезпечне. Хіба це не штучний, стерилізований, по-шкільному обмежений світ, половинчастий, уявний світ, у якому ви тут боягузливо животієте? Світ без вади, пристрастей, без голоду, без соку й солі, світ без родини, без матерів і дітей, навіть майже без жінок. Статевий потяг ви погамовуєте медитацією, небезпечні ризиковані речі, за які важко відповідати, як от економіка, юриспруденція, політика, ви вже протягом багатьох поколінь накидаєте іншим. Лякливі й добре захищені, не маючи ні потреби дбати про шматок хліба, ні дуже обтяжливих обов'язків, ви живете паразитичним життям і, щоб не було нудно, жваво бавитесь у свої вчені забавки. Рахуєте склади й літери, музичите й граєте в бісер, а тим часом там, серед світового бруду, бідні, зацьковані люди живуть справжнім життям і роблять справжнє діло. І ось ця думка про створення такого комфортного, цікавого, безпечного світу, створення ось цієї бульбашки, вона дуже ваблива і дуже небезпечна. Бо, здавалося б, оці всі політики, економіки, все це так складно, все це так брудно, все це, це не для нас, бо ні, ми, ми не такі. Бо ми хочемо бути людьми мистецтва, чи ми хочемо бути людьми науки, чи ми хочемо робити суцільне добро, і ми хочемо бачити лише ось цю сторону, ось вона. Ми в білому пальто, і все, що відбувається довкола нас, це, це нас не стосується, це там десь далеко, і хай хтось те вирішує. І ось ця книга, вона якраз про часи до війни. Часи Безпечних, слабких, інфантильних осіб, які не хочуть відриватись від комфортного життя, розкрити очі і побачити, що суне небезпека, що суне те, що не можна буде відвернути, що до нього треба готуватися вже зараз, і вже зараз треба прикладати сили до того, щоб змінювати щось в цій країні. Хтось сидить в мансарді над хитромудрою вченою працею і раптом помічає, що внизу у будинку спалахнула пожежа. Він не думатиме, чи йому треба бігти, де горить, чи краще сидіти далі над своїми таблицями, а кинеться вниз і спробує врятувати будинок. Так і я сиджу на одному з найвищих поверхів нашої касталійської будівлі, вдосконалюю гру в бісер, орудую тонкими чутливими інструментами, і мій інстинкт, мій нюх підказує мені, що десь внизу горить, що вся наша будівля перебуває під загрозою і що мені тепер треба не аналізувати музику чи уточнювати правила гри, а поспішати туди, звідки валує дим.